Всім привіт! З вами блокнот художника і я Березій Любов. На сьогоднішньому уроці ми з вами помалюємо ем, квіти. Минулий урок у нас був по побудові піраміди, я вам її покажу і нагадаю. І кожне таке заняття ми будемо трошечки розріджувати і по черзі малювати академічні якісь теми для навчання та щось більш таке позитивніше для, як то кажуть, задоволення душі. Отже, дістаємо свій блокнот і готуємося намалювати нову роботу. Сьогодні це будуть тюльпани. Минулого разу ми з вами малювали ромашкову хризантему, і вона така мені дуже ніжна, це мої одні з улюблених квітів. Другі мої улюблені квіти – це тюльпани. І вони дуже прості у побудові, так само, як і будь-які, скажімо так, забула слово, <laughs> як і будь-які овальні круглі форми, в основі яких є еліпс. О, еліптичні. Ви мені спита... Ви мене спитаєте, при чому тут взагалі ваші еліпси в побудові квітів? Отже, давайте уявимо, тобто, що ми малюємо графічно тюльпан. Тобто у нас є стебло, є листочки і є самий бутон. В його основі куля. Ну, воно таке овальне, да? Однак, коли бутон розкривається, в його основі також йде кругла форма. І за допомогою ось цього еліпсу ми можемо побудувати пелюстки, які ми бачимо далі або ближче до нас. Отже, саме в такому порядку ми і будемо малювати наші квіти. Тобто ми розмістимо пелюстки, які ближче до нас, потім ті пелюстки, які перекривають нас одна одну, і вже далі підемо по нашаровуванню певних пелюсток одна напроти одної. Головне в цьому, в цій роботі розуміти структуру квітки і правильно розмістити пелюстки. Ми знаємо, що тюльпана шість пелюсток, і вони розміщені, якщо дивитися зверху, в ось такій будові. Тобто в нас є три пелюстки, які йдуть основні, ось так можна сказати, і три, квіт, три пелюстки, які ховаються, ну, або визирають назовні. Тобто квітка достатньо така вона сформована, так, і не розкривається так сильно, як, наприклад, ромашка. Тож усі пелюстки не можуть повністю бути розложені. Тому, коли ми дивимося на тюльпан зверху, ми бачимо, що одна пелюсточка, нібито три пелюсточки всередині, а три знаходяться ззовні. Саме з цього ми і будуємо нашу і розробляємо стратегію малювання даної квітки. Отже, давайте розпочнемо.
Мені складно вибрати, який тюльпанчик гарніший, тож давайте почнемо хоча б з однієї квітки. І так, нам потрібно в першу чергу придумати стебло. Хай це буде ось таке. Далі йдуть листочки. Вони в нас такої довгої, вузенької форми, мають середню жилку, яка, яку дуже погано видно, однак вона гарно читається у верхній частині листочка. Тому, як ви бачите, я одразу це все затемняю і даю акцентність в те, що зверху вони нібито спаюються між собою. Також можу додати ще один листочок, набагато тонший, якому, якому я виражу бокову частину і внутрішню та, що спаяна, ну, і ховається від нас в заломі від іншої. Тут ми будемо бачити чітку таку трошечки овальну форму, вона не світла в жодному випадку, вона добре протінена, і десь ось так ось піде наш, як так, так, так званий, ну, залом цього, цього листочка. Я його кину на задній план, щоб він не так сильно, ну, не був основ, основою нашого малюнка. Далі давайте звернемося до самої квітки. Отже, вона буде десь ось так виходить стебло, і розмістимо наш бутон. Бутон буде достатньо такий, ну, як стаканчик, знаєте, тобто він цієї еліптичної форми і схожий на циліндр. Тобто у нас є чашка всередині, і в нас є чашка бутонів, ну, чашка квітки, там, де пелюстки розкриваються ззовні. І ми бачимо ось таку будову квітки. Сама квітка поступово ось тут закруглюється і достатньо така, ну, ніжно переходить в чашечку. Вона не схожа, наприклад, на квіточку, хай це буде крокуса, коли пелюсточки легенько і дуже ніжно розходяться одна від одної, тобто в такому, в такому форматі. Ні, наш тюльпан має доволі гарну чашечку, схожу на, от, наприклад, баночку, баночку з-під фарби, і тут у нас є невеличкий залом, від якого починається вже стебло. Ну, що я, власне, і, і зобразила. Цей внутрішній еліпс, він може собою являти, знаєте, оцю саму пігментацію тюльпана всередині, коли вона йде або жовтий, або темно таким чорним кольором.
Отже, давайте почнемо із пелюсток. Тож, я, я зображу основну пелюстку ось такої форми, яка буде в нас, ну, як акцентна і яку ми будемо саме більше бачити. На ній є невеличкі прожилки, хочете їх будуйте одразу, хочете почекайте до наступного, як то кажуть, наступної графічної дії. Ось так. Потім я намалюю наступну пелюстку, яка, як ви бачите, вже е, заломлена, і ми не бачимо її, її повністю, а лише краєчок. Це буде саме та пелюсточка, яка є треть, ну, одна із трьох зовнішніх пелюсток. І невеличку давайте намалюємо пелюсточку, наприклад, ось отут. Вона буде ззаді, і її буде найкраще видно з іншого боку. Тепер нам потрібно зробити внутрішні пелюстки. Тобто між ось цими двома буде така, знаєте, як схожа на знак об'єднання в математиці, так, коли пелюстки йдуть, ідуть схожі, ну, зверху такими рваними частинками і об'єднуються знаком об'єднання в математичних задачах, коли дітки молодших класів це проходять. Я це знаю, тому що моя дитина якраз ходить в молодшу школу, тож, скажімо так, ці, ці знаки не дають мені спокійно спати. Ще одну пелюстку, яка буде всередині, і пелюстка, яка знаходиться між ось цими двома, вона буде нібито прохилена прямо всередину туди, і ось так перекривати попередні. Тож, витираючи зайві лінії, у нас вийде ось такий графічний малюнок даного тюльпану. І ми можемо зараз підрахувати один, два, три, чотири, п'ять, шість пелюсток квітки. Ось вам зразок потреби, да, от, нібито здавалося, нащо нам ці конічні форми, нащо нам ті, ті циліндричні форми, нащо ми взагалі це все проходимо. Оскільки, ну, я давно помітила, що так само, як і математика, природа прорахована. І природа справді, як і Всесвіт, складається з чисел. Ну, от, в цьому є якась поезія, як на мене, і якийсь внутрішній сенс. Отже, ми намалювали саму квітку, давайте перейдемо до її тонування. А, як ми знаємо, ми не будемо, тобто ми не будемо тонувати її в кольорі, а лише спробуємо надолужити і згадати оці саме графічні лінії. Пізніше, в, ну, в наступних уроках я б хотіла, щоб ми з вами помалювали кольоровими олівцями, однак це буде набагато пізніше. І розберемо світло-тінь. Тобто у нас світло буде падати з цієї сторони. І, само собою, ліва сторона буде засвітлена. Тому, починаючи тонувати, я спершу протоную ось такими от легенькими, легенькими, легенькими лініями ту сторону нашого малюнка, яка знаходиться в світлі. Я використовую як рух самою, самою рукою, кистю руки, так, так і рух перепліччям, коли в мене олівець і долоня статичні, тобто вони не, не рухаються, а я рухаю лише ліктем і самою рукою, щоб, скажімо так, зробити довгу лінію. В початку роботи ми гарно навели оці всі лінії, ну так, вони акцентовані, що ми бачимо наш малюнок. І вже лише потім ми можемо поступово розтягувати ці лінії, даючи нам не просто лінійний малюнок, а вже площинний. Щоб було зрозуміліше, в кінці роботи у нас не має лишитися жодної лінії, яка просто незрозуміло, чого тут знаходиться. Тобто ми не обводимо малюнок в жодному випадку. Якщо подумати про низ, то тут ми можемо причепити оцей листочок, знаєте, ось такою частинкою. Тобто він кріпиться до самого стебла, яке виходить із цибулинки. Листочок кріпиться до стебла. І тут він також знову кріпиться. Тобто він не виходить із землі, як деяких квітів, а кріпиться до стебла, яке таки, так чи інакше ми знаходимо внизу. І починаємо протоновувати най, найтемнішу сторону, тобто правий бік, який знаходиться у тіні, оскільки наш, хто він тут у нас? Наш листочок трошки складається навпіл, і я починаю от по довжині його поступово показувати. Опускаюся донизу і, як ви бачите, трошки розширяю цей діапазон тіні, тому що най, ну, найсильніше листок зігнутий саме догори. Потім він поступово переходить в спільну площину. Якщо показати це на, на, на чомусь із зразків, то я можу зробити це, наприклад, ось на, на, на листочку, саме вгорі наш, наша, наш листочок скріплюється, а потім він вже стає рівненьким. Ось тут, обхвачуючи по колу стебло самої рослини. Не забуваємо про світлотінь на цьому кусочку стебла, тобто якщо світло падає звідси, то ми це саме і виділяємо. Але не забуваємо й про колір стебла, оскільки він також має колір, то ми маємо показати це за допомогою графічного зображення. І тепер я починаю втоновувати вже наступним напрямком ліній, затемнять та тіньову сторону листочка.
Я люблю акцентний такий малюнок, коли тонування яскраве, інколи навіть грубе, тож я не стримую своєї руки і тоную наш листочок якомога темніше, або ми можемо так само сказати яскравіше. Якби це був кольоровий малюнок, то малюнок був би яскравий, з яскравими кольорами. Отже, і раз, і ось так. Пропрацьовуємо ребро листка. І цього разу я так роблю достатньо яскраво. Тепер вернемося до наступного. Тут у нас іде оця та сторона, яка ближче до світла, да, але вона малесенька і вона більш темніша. Можете не боятися по краю навіть замальовувати ось по лінії стебла, тому що потім ми можемо спокійно його тут затемнити, точніше просто стерти, нам буде видно, що там далі. Ближче до середини я затемняю оцю частину задньої, заднього листочка. Натискаю якомога сильніше і чіткими графічними лініями втіняю частину листочка. Виділяю його вигин і трохи протоновую сам, сам листок. Переходжу на світлу сторону, навіть не те, що на світлу, на ну, тильну сторону на цього листочка. І промальовую його також. Це все має бути, знаєте, так, ем, не, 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 не мудровано, а природньо. Ми виділяємо чіткі лінії, показуємо, що там є якісь вигини. Ті, ті листки можуть бути побиті граблями, <laughs> можуть бути покусані якимись м, цими насікомими, як, як буде на українській насікомими, комахами. Так. І не боїмося певних нерівностей. Ось так. Як на мене, самі листки доволі такі круті получилися. Отже, йдемо далі. Тепер у нас іде стебло. Стебло, звісно, має тут такий стаканчик, не знаю, чи його буде видно. Він більше пряміший на нашому, ну, на нашому малюнку, на моєму зразку. Тож запам'ятовуємо, хоч ми й навели лінії, щоб стебло читалося в повну, ну, в загальному цьому нашому малюнку. А тепер ми ці лінії розтягуємо всередину для того, щоб не було, знову ж таки, обведення контурів, да, а була площинка. Ось так. Показуємо тінь. Якщо світло йде звідси, отже, тінь буде на цій стороні пелюстки.
Промалювали, виразили передню пелюстку, щоб вона була справді основною, і покажемо трошечки тінь від неї, і так само покажемо на стеблу тінь від голови самої квітки. Тобто вона у нас головна, тож ми показуємо цю, цю частину обов'язково. Так, і давайте перейдемо до самої нашого, до самого нашого тюльпанчика. Я зараз підітру всі допоміжні лінії, щоб потім не ризикувати нашим малюнком. Ось так. І почнемо тонувати. Ми розуміємо з вами, що квітка ось тут в світлі, тобто ця пелюстка отут буде сама світліша. Однак вона червона і вона, відповідно, має свій, свій тон. Тому я легенькими рухами протоновую пелюсточку, щоб надати їй от тон червоного кольору. Не знаю, наскільки він мене вдалий, однак в будь-якому випадку нам потрібно створити тонування кольорове. Ми можемо одразу ось так пройтися по всій квітці, скажімо так, заборчиком, а потім підтерти ті края, які нам не потрібні, тобто лінії, які вийшли за межі нашої квіточки. Це так, знаєте, по-ледачому. Я часто спостерігала, як так робили мої одногрупники, і це набагато спрощує сам процес роботи. Отже, їдемо далі. Давайте промалюємо нашу пелюстку. Вона має також трошечки овальну форму, тому ми можемо заокруглити по краях, додавши маленької півтіні. І це саме ми робимо донизу. Ми малюємо це невеличкими ось такими лініями, чіткими і, ну, конкретними. Жодного тушування краєм олівця. Ні, ми робимо штриховку, штрихування. Контур наших пелюсточок розтягуємо, хоча вони нам потім знадобляться для більш такого, ну, для, для того, щоб показати тінь, тому теж не дуже увлікайтеся. Зараз я ось так промалюю, як вони називаються, знаєте, прожилки на пелюстках, а вони є, як би нам не казалося, що. І добавлю ось такої тіні самій чашці нашого тюльпану. Десь ось так. Зроблю це так само і з цією стороною. Ось ви, я тут зробила такі акцентні лінії для того, щоб виділити бутон квітки від стебла. І піднімаюся до наступної. Наступна у нас іде вже більше в тіні, тож я її протоновую.
І в світлі лише залишаю частинку квітки ось цього залому, я його не чіпаю. При цьому е, округлюю об'єм і не забуваю про рефлекторну частинку квітки, тому що рефлекс нам також треба ось тут лишити. Тобто буде така рефлекторна частинка. Затемняємо і не забуваємо про падаючу тінь від попередньої пелюстки. І погнали далі. <laughs> Тобто ми робимо це з кожною пелюсткою. Робимо падаючу тінь від попереднього об'єкта. Потім протоновуємо, дивлячись, чи в світлі вона чи ні. І так як вона тут не в світлі також, ми замальовуємо. В світлі залишаються лише верхні частинки квіточки, пелюсточки навіть. Тож я промальовую лініями. Як ви бачите, у мене чіткі лінії, і коли я накладаю наступний шар, вони, вони не те, що зникають, вони розмиваються в своїй графічній, в своєму графічному зображенні. Трошки тіні для того, щоб показати пелюсточку, що це окрема пелюстка, не частина ось цієї, наприклад, так? Хоч там не так не, не, і не має бути такої яскравої тіні, однак ми її трохи покажемо для того, щоб виразити. Ідемо далі. Наступна пелюстка у нас ось тут буде, і її ми зробимо максимально світлою, лише показавши падаючу тінь від попередньої пелюсточки. Тобто ми її не будемо чіпати, вона вже має невеличкий тон графічний. І ось тут отако. Вона має тон, тому що ми його показали. А ось цю частину квіточки ми зараз промалюємо, починаючи від краю. Я роблю чіткі лінії. І тепер вимальовую пелюстку, покажу її оцю серединку і зроблю невеличке тонування. Ось так. І, відповідно, роздам оцю, оцей, оцю частинку лінії на, на задню пелюстку як тінь, щоб це здавалося не просто лінією, а об'ємом. Об'ємом і площиною. Це ж саме я зроблю і ось цією пелюсткою. По суті, вона буде найтемніша у нашому з вами сьогоднішньому малюнку. Світло на ній буде лише з тильної сторони, як рефлекторне. Я зроблю його, залишу частинку верх, верхушки нашої пелюстки в світлі, в світлі, додаючи рефлекси. Додаю тінь внутрішню.
Ось так. Ну і думаю, на цьому ми можемо залишити наші пелюстки в спокої. Пелюстки нашого тюльпана. Промалюю ще трошки прожилки на центральному передньому зображенні. І наш з вами тюльпанчик вважається готовим. Єдине, що я хочу, це додати ось тут рефлексів, які я не змогла зобразити одразу. І на цьому наша з вами робота завершена. Ось такі будуть рефлекторні частинки світла на цій, на цій пелюстки і ось тут всерединці. Буквально лише із тінню. І підведемо край квіточки. Отже, давайте підведемо підсумки. В побудові нашої квітки нам треба знати її структуру, тобто знати, з кількох пелюсток і з кількох, ну, і в якому порядку вони посаджені. Це завжди, це стосується будь-якої квітки, ми повинні знати, що вона собою уявля... представляє. Дуже складно малювати щось, що-небудь, коли ми лише бачимо його. Треба розуміти, що воно і скільки в нього, скільки частинок воно має. Тож, завжди прораховуйте це питання і знаходьте правильні відповіді на це. Потім ми робимо те ж саме, що робимо із кубічними, кубічними формами, із, ну, із еліптичними формами. Ми шукаємо світло і, від, і відходимо вже від того, що ми знаємо, від світла, шукаючи співтінь, тінь і так далі. Це все для того, щоб наші об'єкти були максимально реалістичні. У кожного, плюс в кожного живописного об'єкта, ну, завжди є якісь, знаєте, якісь заломи, якісь, якісь нерівності, якісь пошкодження, і ми також про це не забуваємо, коли працюємо над графікою в цій роботі. Ось так я роздам ще трошки, підмалюю і скажу вам дякую за увагу. Не забувайте ставити лайк та підписку, а також не забувайте нажати дзвіночок, щоб не забува... щоб не пропустити моє наступне відео. Отже, гарного вам дня! З вами була Березіль Любов і мій арт, чи як називається? Блокнот художника. Так, і мій блокнот художника двадцять чотири. Дякую за увагу. До наступного уроку.